Найсмачніший делікатес часів СРСР, без якого неможливо уявити і святковий стіл, і далеку подорож. Вищий гатунок зараз відкриє вам таємницю приготування московської ковбаси.
Секрети виробництва сирокопчених ковбас у Росію привезли німецькі майстри на замовлення Петра І.
Танцевать всем!
За віки місцеві ковбасники перевершили іноземних наставників. Так з'явилася московська ковбаса. Українські майстри ковбасних справ виготовляють московську зі свіжої охолодженої яловичини вищого гатунку. На відміну від замороженого, таке м'ясо зберігає всі поживні властивості. А знаєте, чому для елітної ковбаси використовують саме яловичину, а не телятину?
Потому что в мясе молодого животного много пуринов, и эти продукты нарушают белковый обмен, особенно у лиц пожилого возраста.
Особлива ознака: до фаршу додають 25% шпика хребтового. Таке сальце у процесі приготування тримає форму і не порушує малюнок ковбаси. Духм'яний перець і мускатний горіх – саме ці спеції надають московський смак, знайомий нам з часів Радянського Союзу. Тоді за цією ковбасою вишукувалися довжелезні черги.
Основной факт успеха по производству сырокопченых колбас – это ее цветообразование правильное, достаточно яркое, интенсивное и, конечно же, правильный отбор влаги.
Характерний вишневий відтінок московській ковбасі надає нітрит натрію. За умови витримки при спеціальній температурі та правильного руху повітря в клімат-камері. Справжній ритуал – холодне копчення. Дим із дуба та фруктових дерев надає приємний аромат, смак і вбиває бактерії. Зберігання до 5 місяців ковбасі забезпечує тривалий процес сушіння. Повний цикл виробництва московської не менше 25-27 діб. Тому коштує делікатес недешево. При виборі ковбаси зверніть увагу: поверхня батона має бути твердою, оболонка щільно приставати. Зріз ковбаси повинен мати яскравий малюнок, а кусочки сала – однаковий розмір. Жодних сірих плям чи пустот. Відкриваємо маленький народний секрет. Щоб легше знімалася шкірка, опустіть ковбасу під струмень гарячої води. Нарізаємо якомога тонше, щоб відчути смак і аромат.